Чи ви знали, що Україну змусили позбутися ядерної зброї обіцянками, які виявилися порожніми? Що американські президенти, демократи і республіканці десятиліттями впливали на нашу політику, обираючи, кому з наших лідерів потиснути руку, а кому показати двері? І що в дві тисячі чотирнадцятому році Барак Обама фактично заборонив нам боротися за Крим, а наша влада просто погодилась? Це відео про те, як США формували долю України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Підписуйтесь, пишіть у коментарях, що думаєте, і готуйтесь до правди, яку від нас приховують. Сьогодні ми розберемо, як американські партії грали в шахи, а Україна була пішаками. І головне, що ми можемо зробити, щоб стати сильнішими. Готові? Тоді поїхали! Українці, ми часто чуємо, що Захід наш союзник, що США завжди нас підтримували. Але чи правда це? Чи не здається вам, що нас часто використовували, обіцяючи золоті гори, а натомість забираючи навіть те, що ми мали, від ядерного арсеналу до Криму? Наша історія сповнена моментів, коли ми вірили словам, а отримували, ну, ви самі знаєте що. Мабуть, дипломатичні рукостискання і гарні промови – це все, що нам треба для щастя. Правда? Цей ролик не просто історія, це розбір, як американські демократи і республіканці, їхні президенти від Клінтона до Трампа впливали на Україну. Ми розкажемо, як вони взаємодіяли з Кучмою, Ющенком, Януковичем і Порошенком, і як змусили нас відмовитися від ядерної зброї. Чому Обама в дві тисячі чотирнадцятому році сказав «ні» деокупації Криму? І найголовніше, як їхня політика змінила наше життя. Ще ми знайшли факти, які вас здивують. Наприклад, чому перезавантаження відносин США з Росією в дві тисячі дев'ятому році стало для нас пасткою? І як республіканці одного разу врятували нас від економічної прірви, а демократи, ну, скажімо, не поспішали. Якщо хочете знати правду, підпишіться, залиште коментар із вашим прогнозом, хто більше нам друг, демократи чи республіканці. І діліться цим відео з друзями, бо таку інформацію від нас приховують. Демократична партія – сині борці за прогрес. Їхні погляди. Демократи – це партія, що асоціюється з ліберальними цінностями. Вони виступають за соціальні програми, підвищення податків для багатих, права меншин, екологію та обмеження права на зброю. Ну, знаєте, щоб усі були щасливі, а олігархи платили за це щастя. Їхня внутрішня політика.
У дев'яностих роках під керівництвом Білла Клінтона вони скорочували бюджетний дефіцит, але стикалися з опором республіканців у Конгресі, які не любили їхні ідеї про всіх врятувати. У двохтисячних Барак Обама просував Обамакейр – медичну реформу, яка багатьох американців дратувала через зростання податків. Їхня зовнішня політика. Демократи схильні до дипломатії, багатосторонніх угод і м'якої сили. Щодо України вони часто обіцяли підтримку, але їхні дії, ну, скажімо, не завжди поспішали за словами. Республіканська партія – червоні захисники традицій, їхні погляди. Республіканці – це консерватори, низькі податки, вільний ринок, право на зброю, обмеження міграції та акцент на сімейні цінності. Якщо демократи хочуть усіх обійняти, то республіканці кажуть: спочатку подбай про себе, а потім ми поговоримо. Їх внутрішня політика. Під час правління Джорджа Буша-молодшого в дві тисячі перших — дві тисячі дев'ятих роках вони знижували податки, але їхня економічна політика призвела до кризи дві тисячі восьмого року. Дональд Трамп у сімнадцятих-дев'ятнадцятих роках просував «Америка перш за все» – Make America Great Again. Менше податків, більше робочих місць. Їхня зовнішня політика. Республіканці люблять жорстку силу, санкції, військову міць. Щодо України, вони то підтримували нас, то раптом згадували, що Росія не така вже й погана. Українці, уявіть, одні обіцяють вам рай, але забувають про обіцянки. Інші дають зброю, але лише коли їм вигідно. Хто з них нам ближчий? Думайте, поки ми йдемо далі. Після розпаду ес ер ес ер Україна стала третьою ядерною державою світу, сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, тисячі боєголовок. Але США, керовані демократом Біллом Клінтоном, бачили в цьому загрозу. Як змусили відмовитися від ядерної зброї? У дев'яносто четвертому році Будапештський меморандум, це США, Велика Британія та Росія, пообіцяли Україні безпеку в обмін на відмову від ядерного арсеналу. Клінтон особисто тиснув на президента Леоніда Кучму, обіцяючи економічну допомогу та гарантії безпеки. Ну, ми ж усі знаємо, як добре ці гарантії спрацювали в дві тисячі чотирнадцятому році. Правда ж? Україна передала ядерну зброю Росії до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, натомість отримала сто сімдесят п'ять мільйонів доларів компенсації та паперові обіцянки. У дев'яносто п'ятому році Клінтон відвідав Київ, назвавши Україну наріжним каменем безпеки Європи. Але реальна допомога була мінімальною – сімсот тридцять мільйонів доларів за період з дев'яносто четвертого по дві тисячний рік, здебільшого на програми утилізації зброї. Текст Будапештського меморандуму доступний на сайті ООН. Стаття перша. Повага до суверенітету України. Стаття друга. Жодних загроз силою.
Мабуть, Росія просто забула прочитати цей документ перед анексією Криму. Взаємодія з Кучмою. Кучма, президент із дев'яносто четвертого року, балансував між Заходом і Росією. Клінтон підтримував його як стабільного лідера, але допомога США була скромною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна стала третьою за обсягом отримувачем американської допомоги – близько трьохсот тридцяти мільйонів доларів. Але більшість коштів пішла на технічні програми, а не на економіку. У дев'яносто дев'ятому Кучму звинуватили у причетності до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. США висловили занепокоєння, але Клінтон не припинив співпрацю. Чому? Бо Кучма був зручним для стабільності регіону. Вплив на Україну. Позитив. США допомогли Україні інтегруватися в міжнародні структури. Партнерство заради миру з НАТО з дев'яносто четвертого року. Негатив. Відмова від ядерної зброї залишила нас беззахисними. Українці, уявіть, якби ми зберегли хоч частину арсеналу, чи наважилася б Росія на Крим? Ми віддали ядерну зброю за обіцянки, які не виконали. А що б ви зробили на місці Кучми? Пишіть у коментарях. Республіканець Джордж Буш-молодший прийшов до влади після терактів одинадцятого вересня. США зосередилися на боротьбі з тероризмом, а Україна стала другорядною. Взаємодія з Кучмою та Ющенком. Буш підтримав Кучму, але після скандалу з кольчугами, звинувачення в продажу радарів Іраку у дві тисячі другому році, США ввели санкції проти української влади. Допомога скоротилася до ста п'ятдесяти мільйонів на рік. Помаранчева революція дві тисячі четвертого року стала тріумфом демократії. Буш назвав Ющенка другом Америки, а в дві тисячі п'ятому запросив його до Вашингтону. США виділили вісімсот сорок п'ять мільйонів доларів через Корпус тисячоліття на боротьбу з корупцією та інфраструктуру. Правда, корупція чомусь не дуже злякалася цих грошей. У дві тисячі восьмому році Буш підтримав надання Україні Пе Де Че, це план дій щодо членства в НАТО, на саміті в Бухаресті. Але Німеччина та Франція заблокували ініціативу. Якби нас прийняли до НАТО тоді, чи була б війна? Вплив на Україну. Позитив. Підтримка помаранчевої революції та Ющенка зміцнили демократичні інститути. Негатив. Республіканці були занадто зайняті Іраком і Афганістаном, щоб серйозно допомагати Україні. У дві тисячі восьмому році Буш відвідав Київ і пообіцяв підтримку проти російської агресії. Але коли Росія напала на Грузію того ж року, США обмежилися санкціями. Ющенко вірив у Захід, але чи не занадто ми покладалися на обіцянки? Думайте, поки ми переходимо до Обами.
Демократ Барак Обама прийшов із ідеєю перезавантаження відносин із Росією. Причини. Обама хотів співпраці з Росією щодо Ірану, Сирії та ядерного роззброєння. У дві тисячі дев'ятому році держсекретар Гіларі Клінтон символічно подарувала главі Ем Зе Ес Ер Еф Лаврову кнопку «Reset». Наслідки для України. США зменшили увагу до України, вважаючи Росію партнером. Це дало Кремлю сигнал, що регіон – це їхня зона впливу. Ну, звичайно, да? Дружба з Путіним – найкращий спосіб убезпечити Україну. Правда ж? Взаємодія з Януковичем. Обама дистанціювався від Януковича через його авторитарні дії. У дві тисячі тринадцятому році США ввели санкції проти соратників Януковича за корупцію. Допомога Україні була мінімальною – сто двадцять мільйонів доларів на рік. Взаємодія з Порошенком. Після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року Обама назвав Порошенка партнером. США виділили один мільярд доларів з чотирнадцятого по шістнадцятий роки, включно зі ста двадцятьма мільйонами доларів на нелетальну зброю, це бронежилети та радари. Джо Байден, віце-президент США, той самий кращий друг України. За Обами був ключовим відповідальним за політику щодо України під час анексії Криму в чотирнадцятому році, але його дії обмежилися дипломатичними заявами та мінімальною допомогою. У дві тисячі чотирнадцятому році Обама ввів санкції проти Росії, але відмовився надавати Україні летальну зброю чи підтримувати деокупацію Криму. То чому? За даними Політіко, Обама вважав, що ескалація з Росією може призвести до ширшої війни. Він закликав Порошенка не провокувати Росію. Чому Україна погодилась? Порошенко боявся втратити підтримку Заходу. Економіка була в кризі, а Ем Ве Еф під впливом США надавав кредити лише за умови реформ. Ми втратили Крим, бо повірили, що Захід нас захистить. Вплив на Україну. Позитив. Санкції проти Росії та фінансова допомога стабілізували економіку. Відмова від летальної зброї послабила нашу оборону. У дві тисячі шістнадцятому році Україна отримала від США дрони «Равен», але вони виявились непридатними для війни через вразливість до глушіння. Спасибі, Обама, за допомогу. Ми втратили Крим, бо нас попросили не чинити опір. Як думаєте, чи варто було боротися? Пишіть у коментарях. Республіканець Дональд Трамп обіцяв зробити Америку великою знову. Make America Great Again. Взаємодія з Порошенком. У дві тисячі сімнадцятому році Трамп схвалив продаж Україні летальної зброї – джевелінів. Це стало проривом після років відмови Обами.
Скандал дві тисячі дев'ятнадцятого року. Трамп у телефонній розмові з Зеленським, який змінив Порошенка, натякнув, що військова допомога чотириста мільйонів доларів залежить від розслідування проти Джо Байдена. Це призвело до імпічмента Трампа. Ось що буває, коли політика стає серіалом Netflix. Вплив на Україну. Джевелін посилили нашу армію. Скандал підірвав довіру до США як надійного партнера. У дві тисячі вісімнадцятому році Трамп назвав Україну корумпованою, але все одно підписав закон про двісті п'ятдесят мільйонів доларів щорічної допомоги. Трамп дав нам зброю, але чи був він нашим другом? Думайте, поки ми підводимо підсумки. Українці, наша історія з дев'яносто першого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки – це історія втрачених можливостей. Ми віддали ядерну зброю, втратили Крим, вірили обіцянкам. Але уявіть, якби ми обрали ідею вільного суспільства, обмеженої держави та республіканізму, як у США за їхньою конституцією, якими б ми стали? Економіка, низькі податки, вільний ринок, захист власності. Це могло б зробити Україну східноєвропейським тигром. Безпека. Збереження ядерного потенціалу чи сильної армії стримувало б Росію. Суспільство. Свобода слова, право на зброю, сильні громади – ми б не залежали від добрих дядь із Вашингтона. То що робити сьогодні? Вимагати від влади прозорості та реформ, підтримувати армію та волонтерів, вивчати історію, щоб не повторювати помилок. Ми не можемо змінити минуле, але можемо змінити майбутнє. Чи готові ми стати нацією, яка сама вирішує свою долю? Українці, правда про те, як США впливали на нас, не лежить на поверхні. Її ховають, бо сильна Україна – це загроза для багатьох. Якщо це відео змусило вас задуматись, зробіть три речі. Підпишіться, ми продовжимо розкривати факти, які змінюють погляд на світ. Пишіть у коментарях, що вас найбільше вразило – ядерна зброя, Крим чи, може, сарказм про Обаму? Поділіться відео з друзями та підтримайте нас донатом. Кожен гривневий внесок допомагає нам робити такі ролики. Ми – нація, яка вистояла. Давайте разом зробимо Україну сильною, не лише на словах, а й на ділі. До зустрічі в наступному відео.